Як часто в усному спілкуванні або у соціальних мережах доводиться читати різні історії про якість надання медичних послуг нашою лікарнею. Але що конкретно турбує людей у якості нашої медицини? Які зауваження та пропозиції вони до неї мають? ProSlav вирішив запитати у пацієнтів нашої Переяславської лікарні. Як ви ставитесь до якості надання медичних послуг в Переяславській лікарні? Може, якісь зауваження, пропозиції є?
Є зауваження, дуже все повільно роблять, дуже довго. Ну і якісно, якісно, правильно, але дуже довго.
Якісь у вас особисто проблеми ви стикалися? Чи звідки такі думки виникають?
Ну, проблема в тому, що дуже багато черг, дуже всі постійно зайняті, дуже багато людей ходить і не всім дуже швидко надаються ці послуги, які вони потребують. Ну і через це не подобається мені.
Так, і що б ви порадили, щоб виправдовувала ваші очікування наша медицина?
Я порадувала б якось зробити все організованіше, робити більше по запису, щоб ніхто не стояв в живій чергі, щоб все було дуже швидко і, ну, не займало багато часу.
Нікуди не звертаємося, тільки тут лікуємося, дітей лікуємо. Дитячу. Інфекційному доходили з дитиною лежав. На прийом до сімейного теж ходимо, на прививку ось приходили з дитиною 16 років. Медогляд проходили. Не можу нічого сказати.
Кажучи з власного досвіду, я б сказала, що не влаштовує наявність великих черг, наприклад, і неможливість вже вибору спеціаліста, до якого ти хочеш записатися, оскільки немає вільних місць, наприклад. І доводиться вибирати з того, що залишилося. Ось так.
Може, ще якісь зауваження, пропозиції є?
Пропозиції бути більш лояльними в адміністратурі, отам, де картки видають, такими привітнішими.
Бог його знає, навіть не можу вам сказати.
В принципі, влаштовує. В принципі, влаштовує, але я краще би ходила би до приватних. Я ходила до них, але потім все-таки, щоб перевірити якість цього всього, я ходила спілкуватися до приватних, це в медику, в медичний центр. В принципі, там перевірили і сказали мені все те ж саме, але трішки інше лікування назначили. А так влаштовує.
Угу. Ну, що має статися, щоб було більше довіри все-таки до державної медицини отакої?
Не знаю, я дуже багато відгуків чую про нашу лікарню поганих, але в принципі мені нормально. Я ходила, але більш всього я буду ходити краще, якщо щось, приватно.
Так.
Якість медицини? Нічого, лікувався в березні місяці, нічого.
Нічого.
Відносно добре, скажімо так.
Ну, ви знаєте, я давно не ходила в лікарню, не зверталася, але як звертаюся, то влаштовує. У нас досвідчений сімейний лікар. От, і На даний момент ті послуги, які я там отримала, то мене влаштовують.
Да, а якби якісь пропозиції, може, щось у вас тако, на такому загальному?
Пропозиції, ну якось, щоб менше черги були до лікарів, якось потрібно це розбити так, а то інколи люди записалися на прийом, ідуть поза чергу. От, і хоча й електронний запис, але все рівно потрібно чекати своєї черги.
Угу. Так, зрозуміло.
То тут потрібно якось упорядкувати, а так, от, дай Боже не хворіти.
Добренько, добре.
В лікарнях <laughs> немає ремонтів,
Угу.
має все поганий вигляд, немає достатньо ліжок, кроватей.
Ну, я не являюсь, як сказати, тут, що ходжу сюди іменно в поліклініку. Ну, сестра моя живе, то нічого не каже, не жалується. Ну, є недоліки, це в кожній службі, навіть і органи брати, і армію є воно. Ну, а в принципі, то нормально.